Навесні, коли тануть сніги і на рясті заграє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудять, а плугарі з плугами йдуть, а співаки дівчата їдуть, а матері вечерю ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько віє вітер, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі.